Всім доброго дня, знову радий вітати на каналі. Сьогодні займаємося трошки афінажем, погода не сильно радує. Ну, знову ж таки, що варто очікувати взимку? Снігу або ось такої от вологи, скажімо так. Є в мене такий матеріал. Це, я не знаю, щось було. Щось було. І фактично десь на ньому була проба. Зараз, якщо знайду, покажу. А, ось. 84-та проба, радянських часів проба, що означає, що вміст срібла в даному металі 84, 840, чи як воно правильно, 84%, правильно, прирівнюється до 840-ї проби. Зараз ми це все розберемо, почистимо, поріжемо і розчинимо, щоб у нас був чистий метал. Ось на такі кусочки зараз ми його поріжемо, потім ще трошки поріжемо, потім ще поріжемо і вкинемо на розчин азотною кислотою. Ну і заодно зважимо, щоб дізнатися, скільки нам кислот потрібно. Придбав цю річ через інтернет, не знаю, хтось на барахолці продавав на OLX. Та дав я тоді на той період небагато. Щось там фактично по 26 чи по 27 гривень за грам. Зараз срібло подорожчало, тому я точно буду в плюсі. Ну і знову ж таки, навіщо мені цей виріб був, фактично з нього вже нічого не зробиш, а от як срібло мене це цікавить більше, і як чисте срібло. Можливо, в майбутньому будемо якісь вироби робити, можливо, лише так. Точно знаю, що не прогадаю. На двоє цілим важить, ну. Так, вже маємо 80. 93, 94, 95, 95 700. Ну і фактично тут трошечки ці кусочечки, я їх потім позбираю. Якщо 84-та проба, у нас майже 100 грам, ну фактично десь 80 грам срібла чистого, по ідеї, при всіх правильних маніпуляціях, афінажу я маю витягнути. Тому будемо на це надіятися.
Так. Вимикаємо ваги. Ну і давайте, мабуть, потихеньку будемо погружати. Трясти. Якісь окисли, щось не знаю, що це таке, ну подивимося. Звісно, що якусь соту ваги воно забере. Угу. І є в мене підготовлена азотна кислота в кількості 240 грам. Поки що хватить, вистачить, і будемо спостерігати за процесом. Реакція фактично миттєва. Підведемо до краю і поспостерігаємо. Все холодне, виконуємо на вулиці, витяжку не використовуємо, тому все зручно. В процесі буду вмикатись, показувати всі процедури, які буду виконувати з даним сріблом. Так, на диво розчинилося швидко. <clears throat> Треба тепер пофільтрувати від усякої гадості.
Так, ждемо процес фільтрації, поки закінчиться. Щось я взяв <clears throat> спонжики такі для фільтрації. Та звичайні в магазині купив. Жінки дуже часто їх використовують. І він фільтрує, вже темно, вибачайте, світла немає, тому з ліхтариком. Розчин досить таки прозорий, фільтрує непогано, але ось якщо придивитись, якийсь такий рижий осад. Я не думаю, що це золото, але все-таки пізніше ми його провіримо, що це таке. Досить цікаво. Ну, все одно дочекаємось, поки профільтрується все повністю. І потім буду відновлювати срібло новим методом. Новим для мене. Все покажу, все поясню, наскільки я це розумію. Тому дивимося. Так, попробуємо погасити азотку сульфаміновою кислотою. Ще трошки. І то небагато й було. Якраз накиди нормально розрахував. Все супер. Ну і зараз покажу, як буду відновлювати срібло. Так, ну розчин закип'ятив, сульфаміновою кислотою азотку погасив. Ну, довго я шукав мідяху, а потім згадав, що я токарним станком точив, відливку зробив, мені треба було. Ну і спробуємо повідновлювати. Дивіться, що відбувається. Зараз пару секунд і гляну. Кристали міді. Ой, перепрошую, срібло.
Відновлення, дивіться, яка красота. Це я вперше працюю, вперше роблю так. Мені порадили і вирішив все-таки спробувати. Так, зараз спробую поміняти ракурс. А що відбувається? Прям куски такі дебелі. Не хочу повністю занурювати, бо в мене там при відливці отвір є. Потім тяжко буде звідти діставати. Хоча промивкою можна і промити буде. Ще раз дивіться. Пішли хлоп'я. Ще зверху покажу процес. Ось так раз. Аж закипає. Вперше таким методом пробую. Порадили в Ютубі. В коментарях спробуємо, що з цього вийде. Так, пройшли сутки. Все срібло осіло на міді. Зараз зіллємо розчин помалесенько, потихесенько. Будемо намагатись не каламутить, щоб було чисто, все гарно.
Так, трошечки пішло там срібло. Ось така ось кашка. Так, ну і знову ж таки, наскільки ми відновили срібло за рахунок міді, ми зараз перевіримо за рахунок соляної кислоти. Чи випаде хлорид, чи ні? Ідеально, хлорида немає, не видно. Додаємо ще трошечки. Ну, слухайте, супер, чудово. Мені сподобалось. Значить, що ми робимо? Промиваємо це. Закип'ятим, додамо водички, перемиємо, перечистимо і потім покажу, що будемо робити далі. Погодка у нас сьогодні знову ж таки це наступний день. Я вже повністю шифер не знімаю, тому що бачите, що відбувається. Розійшлися небесні хлябі. І не сніг, і не білі мухи, а щось незрозуміле. Так, наступним етапом ми додаємо дистильованої води. І кип'ятимо для того, щоб солі міді розтворилися всі у воді. І можна було їх потім знову ж таки злити, щоб чиста мідь, чисте срібло лишилося. Потрошечку підбулькує. Це добре, процес іде. Срібло закипіло, і що саме цікаве, воно збилося все в гранули, і маленькі частички, які потім так були як глинка зверху літали, їх уже не видно. Вони скоагулювалися всі. Тому, в принципі, ще зараз промиваємо, прочищаємо і покажу, що далі будемо робити. Красота. Так, профільтрував, промив. В принципі, на цьому вже можна було б зупинитися, але у нас є крикуни. Дивіться, скільки їх там. Так, ну вони тут ні до чого. Зливаємо водичку. Потихеньку, щоб срібло не вийшло.
Так, і знову ж таки, на цьому, повторюсь, можна було б зупинитися. Але я додаю дистильованої водички. Бачимо, що трошечки є непромитого. Так що ж воно все промите, але трошечки голубий відтінок є. Ну добре, давайте ще одну промивочку зроблю. І покажу, і включуся потім. Трошки промив, ну і продовжуємо що. Далі азотка. І перерозчиняємо. Чому так роблю? Вперше хочу спробувати, мені порекомендували в коментарях і пообіцяли 3 дев'ятки. Тому давайте спробуємо отримати 3 дев'ятки. Нам втрачати нема чого. Так, розчинив. Давайте сульфамінки по вкусу. Доб'ємо газотку. Да, щось газотки нормально. Щось я борщину трохи, ну ладно. Так, вже краще. Так, все. З азоткою покончили. Чи не покончили? Давайте ще раз перевіримо. Нормально. Так, фільтруємо.
Так, ждемо фіналу фільтрації і продовжимо. Ну, я профільтрував. Фільтри залишаться там, це з попередніх фільтрацій. Це я вже водою. До речі, дуже цікаво. Після перерозчинення якась чорна, чорна, не знаю, що це, пиль якась, яка залишилась на цьому стакані. Ми перерозчинимо другий раз. Ну і сам наш розчин. Що ми будемо робити? Є у нас отаке чудо. Боже, що це все таке? Як ви вважаєте? Гідразин гідрата. Відновлюємо ним. Вперше пробую, цікаво. Ось такі хлоп'я срібла випадають. Концентрація срібла тут досить таки непогана. Тому прийдеться трошки погратися. Коротше, єлі я зібрав цю глину після гідразина гідрата. Мені більше сподобалося після міді, осадження міддю набагато краще. Там прям після кипячіння такі прям кристали робляться, створюються. А тут після гідразина і кип'ятив, що я йому не робив, прям, ну, глина глиною, коротше. Пісочок, не пісочок, а таке мутне. Те, що я перемивав, я в одну посудину змив, тому що знову ж таки розумію, що там будуть ще не кусочки, а частини срібла, які потім осядуть і я потім знову перерозчиню. Тому зараз сушим, парим, бо з глиною я нічого не зроблю. Висушимо і потім спробуємо сплавити його в такому вигляді.
Так, підведемо підсумок нашого афінажа. Маємо 81 грам. Що сподобалось мені в цьому методі? Та фактично все сподобалось, окрім тих недоліків, які я, певно, що допустив. Що мається на увазі недоліки? Коли я відновлював гідразин гідрата, я не знав, скільки його потрібно використовувати, і використав його на останніх каплях, коли там використовуєш, потрібно його дуже сильно контролювати, щоб не відновити інші метали. Ну, певно, я, мабуть, десь трошки перестарався і відновив трошки лишнього. Ну, не знаю, це мої сугубо, чисто мої думки, наскільки це коректно, я не знаю. Тому що вперше я виконував цей афінаж. Брикетики я вам не показую, як пресувати, але фактично, коли пресував, мені сподобалось, тому що оця глина, коли підсихає, вона сама набивається в шприц. Тому така ситуація відбулася. Знову ж таки, давайте підіб'ємо підсумок за весь рік всіх моїх афінажів. Тут, певне, трішки ще бури лишилось. Ну, це таке діло, це, так сказати, не страшно. Я все одно планую його переплавити в один єдиний злиток.
Данька, ти не хочеш?
До речі, за цим, що в мене вийшло. Він був блискучий, я вирішив почистити лимонною кислотою, я начебто його почистив від бури і взяв соду і содою його думав шліфануть. І він отримав такий матовий колір. Не знаю, чи це я содою його так пошліфував, чи це, можливо, примісі якісь там. Ну, знову ж таки, це мої перші афінажі, які я використовував, тому сильно не бийте мене палками. Ось такий результат за цей рік, який я отримав за всі мої афінажі. Дуже погано, що я не можу зробити, що в мене немає спектрометра, щоб зробити спектральний аналіз загального всього. Якби я знав, що там немає двох дев'яток або там, ну, поганий якийсь результат, то я, мабуть, би все-таки взяв би його і перерозчинив усе, і зробив би такий результат, що був би три дев'ятки. Мене більш цікавий такий результат. Ну, знову ж таки, подивимось. В майбутньому, можливо, щось вирішиться з цим питанням. Тому дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, коментуйте, палець догори і всім найкращого, всього найкращого. До наступної зустрічі в новому році.